Ну, перед тим, як ми продовжимо говорити з гостем нашої студії Геннадієм Думом про те, що чому президент України Володимир Зеленський зараз у Польщі, чому це важливо. Зараз це те ж саме питання ми поставимо Тарасу Загородньому, політтехнологу та політичному експерту. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Да, вітаю.
Отже, Зеленський в Польщі. Насправді це для нас, ну, Польща це і не просто стратегічний партнер, це друг і країна, яку багато років ми називаємо адвокатом України в Євросоюзі. Як на вашу думку, якою Україна поїхала зараз в Польщу? Тобто, яку ми презентували її зараз там?
Ну, зараз, звичайно, що тут питання крутиться навколо війни, звичайно, підтримка, розширення. Судячи з делегації, яку я там побачив, там Кубраков є е- і всі інші. Тобто йдеться і про економіку, скоріш за все, Україні, через те, що Україні заблоковані порти Чорного моря, Україні цікаві порти Балтійські, в тому числі через територію Польщі. Там є питання налагоджена логістика, взаємна допомога, ну і багато чого, звичайно, обговорюється. Е, якщо в тому числі питання НАТО обговорюється, то це дуже добре, тому що Польща є таким лідером в цьому питанні і головним лобістом для України. І взагалі, ну, фактично можна сказати, що це не просто візит, а це вже візит одного військового союзника до іншого військового союзника.
На вашу думку, такий військовий союз, він має бути якось задокументований, підписаний, чи це не обов'язково вже на цьому етапі?
Ну, на цьому етапі це не обов'язково потрібно, але, в принципі, він, думаю, буде формалізованим. Ну, наприклад, це такий союз цікавий, в першу чергу, американцям та британцям. Ну, у американців, наприклад, є такий формат «Бухарестська дев'ятка». Там якраз Східної Європи і Центральної Європи.
Угу.
І якраз у тих країн, які відчувають найбільшу небезпеку від Російської Федерації, вони і будуть гуртуватися навколо а, е, ланки Україна польща, так, е, там країни Балтії, країни Скандинавії до нас будуть жити теж, тому що, е, ну, як показала практика, Німеччина не дуже надійний партнер в цьому питанні, особливо стосовно військового, і тому, звичайно, всі, увесь цей оце від Балтійського моря до Чорного моря будуть гуртуватися, будуть переозброюватись, будуть будувати взаємні проекти, можливо, навіть якісь економічні в тому числі, тому що ну, велика небезпека. Не всі впевнені в тому, що небезпека Росії закінчиться після перемоги України, скоріше за все, так воно і буде. І тому це будівництво, природнє будівництво цього союзу, воно активно триває.
На вашу думку, якщо казати про те, що та Бухарестська дев'ятка, вона може бути розширена чи ні? Чи це буде якийсь інший союз? Ну, тому що, дивіться, зрозуміло, що його називає цей союз такий собі східне європейське НАТО, де головна роль – це за Сполученими Штатами.
Ні, ну дивіться, ну а, а, НАТО не буде, не буде окремо що створювати окрему структуру, але фрагментація, фрагментація, яка буде полягати в тому, що ресурс буде надаватися саме східному блоку НАТО, так, цим країнам, це, звичайно, воно буде, і увага буде цьому більше, тим більше, що інтереси англосаксів полягає в тому, щоб не допускати у майбутньому союзу Росії та Німеччини, який фактично е, був і будувався, е, особливо інтенсивно за часів приходу Путіна до влади, е, і фактично став однією з причин війни в Україні.
Ну, це зрозуміло, так.
Тому що якби е, Росія точно знала, що е, вона отримує негативну реакцію від Берліна, Франції і Італії, то вона б не починала війну навіть не в чотирнадцятому році і так далі. А так Німеччина фактично стала одним з рушіїв цієї війни, в тому числі поставила під загрозу інтереси Сполучених Штатів.
І тепер вона за це розплачується, так можна сказати, і...
Буде, буде розплачуватись, в тому числі втратою великого впливу в Європі, тому що центр, центр впливу буде переходити якраз в Східну Європу.
Угу. А цей центр впливу, він зараз може бути у Варшаві?
Тепер таку, ну, це буде більш розподілена Варшава-Київ, так, тому що тепер ні про які окремі домовленості з Росією в обхід Східної Європи і мови бути не може.
Угу.
Тобто тут слово Києва, як в тому числі як країна, яка постраждала від війни, в тому числі, яка буде, ну, таким, знаєте, рецензентом безпекових питань багатьох, тепер не, не вийде обійти, як, в принципі, німці і росіяни звикли жити, ну, років так триста, коли вони звикли з'ясовувати стосунки в Східній Європі а, а, і вирішувати питання цих країн.
Угу.
А тепер буде вже Східна Європа вирішувати за підтримки Сполучених Штатів.
Зрозуміло. Пан Тарасе, давайте наостанок. Президент України сьогодні сказав, що не буде кордонів, економічних кордонів, зокрема, не буде між Польщею та Україною. Про що йдеться, на вашу думку?
Е, ні, ну поки що це не зрозуміло, про що йдеться. Звичайно, що в рамках того, ну, все ж таки Польща є в Євросоюзі, так, там свої регулювання і свої митна політика, і промислова політика, і так далі.
Так.
Тому, звичайно, що якась інтеграція буде відбуватися, але говорити, що повністю буде, ну, при-, ну, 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 невідомо, що мав на увазі Зеленський, в які строки буде. Ну, поки що говорити, можливо, якісь спрощені режими будуть відбуватися, але говорити про те, що це повністю а, зникнуть всі кордони, ну, я б говорив дуже обережно. Поки що, ну, в короткостроковій перспективі.
Ну, будемо чекати, будемо чекати, звісно, пояснень, що саме малося на увазі. Дуже дякуємо вам. Тарас Загородній, політичний експерт, зараз був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.